Всім привіт! З вами Артем. Знову. Всім привіт! З вами Артемчик Крутенчик, і сьогодні ми знову на рибалці. Не тільки вже весною, а тоді було літом.
І що ми будемо ловити?
Рибу.
<laughs> Яку?
І я забув.
Форель.
Форель. Якщо ви ловите форель, то вам потрібен завжди силиконовий сачок, щоб не травмувати рибу. Отакий от. Тільки в моєму случаї він грязний.
Випадок.
Подивіться, наживка на вудці у мене отака. Це називається бльосинка. І ще вудка у нас знову на хижака, як і в прошлому відео. І зараз я покажу, як її закидую. Відкриваємо. Беремо три пальці, а нитку за четвертий. Лівою рукою ззаді і закидуємо. Закриваємо і крутимо.
Ну, не так же швидко.
Зупиняємось, дергаємо, крутимо. Зупиняємось, дергаємо. І так увесь час, поки ви не зловите рибу. От ля! Пригай! Грай! Ну на камеру не хоче. О, знов! От хитра риба.
Ого! Оце так я далеко кинув. Ось зараз я закину в іншому місці. Подивіться, яка тут дуже глибока вода. Ось.
Давай, запускай.
Оператор! Поверни на воду. Так що я вирішив тут кидати. Закидаємо, защелкуємо і чіпимо. Крутимо. Ось вам інша тактика. Перша була це та, коли зупиняєшся, дергаєш. А зараз ось така тактика. Йдеш там, де є дуже глибока вода, і крутиш дуже
Повільно.
повільно. І якщо що, в мене була бльосинка, а зараз отака силиконова рибка. Оранжево-червона. Ось тут плаває риба, я пробую її спіймати за крючок.
Не ведеться.
Подивіться, яка тут мешкає чайка. І вона, коли я тут другий раз проходив, а це третій, їла тут рибу. Вон залишила. Так, я вмію робити чайку. Отака у нас риба появилась. І у нас всі такі красиві. А коли в нас більше, ніж норма, то ми відпускаємо назад. Ось так закінчилась наша рибалка і ось наш улов. І усім пока.